Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – стиснення даних, архівування даних, резервне копіювання. Продовжуємо знайомитися із саме цією темою. Отже, розглянемо створення образу системи та контрольних точок відновлення для операційних систем. Так, в останніх версіях операційних систем є можливість створювати образи системи, який містить усі файли операційної системи, її налаштування, інстальовані програми, а також може включати копії файлів користувача. Відновлення даних з такого образу забезпечує швидке повернення до попереднього стану всієї системи, без потреби повторної інсталяції цих програм. Також образи системи можуть використовуватись для швидкого налаштування серії комп'ютерів з однаковими параметрами операційної системи та набором певних службових та прикладних програм. Здійснити створення образу системи можна в будь-якій операційній системі.
Це відбувається на горизонтальних зв'язках, тобто ми могли вже бути знайомі.
Так, розгляньмо, як саме ж можна створити, до прикладу, образ системи в операційній системі Windows.
У нас є спільні знайомі, які можуть поручитися, і тоді ми зустрічаємося, спілкуємось і далі вирішуємо, чи продовжуємо далі рухатись.
Ви можете споглядати цей процес на відео, а крім того, потрібно дотримуватись наступних кроків.
У даній історії, то була трошечки моя ініціатива тому ми
Виконати дії пуск, система Windows, панель керування, резервне копіювання та відновлення.
купували кількостях, але одного дня я звернувся до
Потім вибрати посилання «Створити образ системи» в лівій частині вікна.
і запропонував масштабувати цю історію для того, щоб дослідити світ і відповідно результат чудовий.
Вибрати місце збереження образу, один з трьох варіантів, і вибрати потрібну нам кнопку. Бачите, як на відео три варіанти.
Тобто історично так склалося, так складно, там
Указати диск. Потрібно вказувати, крім системного, який обирається обов'язково, дані з яких будуть включені до образу системи додатково.
Дивись, допомагаємо всім підрозділам Сил оборони України, от практично всім.
Потім вибрати кнопку «Розпочати резервне копіювання» та вибрати кнопку «Завершити» в діалоговому вікні, яке з'явиться після завершення створення образу системи.
Ми допомагали поліції, ми допомагали якось буде смішно, військовій столичного Так, я думаю, Ну, я не знаю, деколи затримували, нічого не можна виключати, але це я повертався
Таким чином, на вашому носієві, який ви оберете для майбутнього образу, буде збережено образ вашої системи
відбувається на горизонтальних зв'язках, тобто ми могли вже бути знайомі, у нас є спільні знайомі, які можуть поручитися, і тоді ми
операційної комп'ютера.
У результаті на обраному носієві буде створено файл образу системи вашого комп'ютера. Ще одним способом захисту системи від збоїв є створення так званих контрольних точок відновлення, ніби збереження в комп'ютерних іграх. В операційній системі Windows програма створення контрольних точок відновлення вмикається за замовчуванням. Контрольні ж точки відновлення створюються автоматично операційною системою під час виконання певних критичних дій, які можуть призвести до нестабільної роботи самої операційної системи. Інсталяція певних драйверів, до прикладу, пристроїв, або оновлення операційної системи до нової версії та інші подібні дії. Користувач також може створювати контрольні точки відновлення перед діями, що можуть призвести до дестабілізації операційної системи. До прикладу, перед встановленням сумнівних програм чи ігор, надання дозволу на керування комп'ютером ззовні або коригування певних налаштувань операційної системи. Всі ці кроки можуть призвести до виходу з ладу вашої операційної системи, тому й можна перед цим створити точки відновлення. Для налаштування значень параметрів створення контрольних точок користувачем або відновлення системи з використанням контрольних точок потрібно виконати дії: Пуск, Система Windows, панель керування, відновлення, настроїти відновлення системи та відкрити вкладку "Захист системи", так як показано на малюнку, у вікні властивості системи. Слід також звернути увагу на те, що контрольна точка відновлення системи – це відомості про основні налаштування операційної системи, і вона не містить файлів користувача і деяких відомостей про систему. Тобто контрольні точки відновлюють лише стабільну роботу операційної системи. Файли ж можуть бути втрачені. Так, вибравши кнопку "Налаштувати", користувач у вікні "Захист системи для" має можливість виконати наступні дії, такі як увімкнути або вимкнути захист системи у разі вимкнення видаляй системи. У разі вимкнення будуть видалятися всі раніше створені контрольні точки. Потім можна встановити обсяг максимального дискового простору для запису всіх контрольних точок. От ми бачимо зараз, от ця частина. У разі перевищення встановленого значення старі точки відновлення будуть видалятися та замінятися на нові. І третій пункт – це видалити всі попередні точки відновлення, тобто повністю очистити список наших точок відновлення. Для створення нової ж точки відновлення потрібно на вкладці «Захист системи» у вікні властивості системи вибрати кнопку «Створити» та в діалоговому вікні ввести опис точки відновлення, яку ми бажаємо створити. Так, у разі збоїв у роботі операційної системи для її відновлення з образу системи потрібно дотримуватись наступних дій, а саме вибрати кнопку «Пуск», Система Windows, панель керування, резервне копіювання та відновлення. Потім обрати Обслуговування та безпека, відновлення, натиснути Відкрити функцію відновлення системи. В вікні, що з'явилося, вибрати кнопку «Далі». Вікно матиме назву «Відновлення системи», так як бачите на екрані. З списку в даному вікні вибрати відповідний варіант контрольної точки відновлення системи, який нас цікавить саме зараз, для того, щоб повернутися до операційної системи саме цієї версії, та вибрати кнопку «Далі». Після чого з'явиться вікно, в якому потрібно вибрати кнопку «Готово». Вікно називатиметься «Підтвердити контрольну точку відновлення». Тобто остаточно підтверджуємо, що саме цю контрольну точку ми бажаємо використати. Система буде відновлена після цих дій до стану, що відповідає стану системи в обраній контрольній точці відновлення. При цьому файли користувача, що були створені до і після запису образу системи, зберігаються без змін. Відновлення ж операційної системи до значень певної точки відновлення відбувається після вибору кнопки «Відновлення системи» за тим самим алгоритмом, що й відновлення з образу системи. Тобто все дуже схоже.
Тих, хто хоче знати трішки більше, ось така цікава інформація. Так, операційна система Android також має резервну систему резервного копіювання даних для зберігання копій даних користувача, таких саме як даних, як смс-повідомлення, контактів, веб-закладок, електронних листів та багато іншого. Але, як правило, резервні копії даних можуть зберігатися на хмарних сервісах відповідно до тих облікових записів, які ви зареєстрували на вашому смартфоні або планшетному комп'ютері. Зазвичай ми використовуємо з вами саме облікові записи Google та виробника вашого пристрою. Для ввімкнення системи резервного копіювання найчастіше слід виконати наступні дії. Шукаємо налаштування, обираємо системне керування і дію резервне копіювання та скидання, де буде крок резервне копіювання даних. Вибираємо той сервіс, який ви будете використовувати для резервного копіювання даних. Звертаю вашу увагу, що для резервування значної частини даних зі смартфона може використовуватися функція синхронізації певних сервісів. До прикладу, сервіс Google. Тоді дані, що синхронізуються, будуть зберігатися у хмарі, тобто на сервері власника відповідних сервісів. А зараз пропоную вам самостійно спробувати виконати наступне завдання з підручника на сторінці 23. Інструкційну картку до цього завдання ви бачите зараз на екрані. Дане завдання передбачає створення контрольної точки відновлення системи. Спробуйте виконати це завдання і про успіхи його виконання, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи вдалося вам створити таку контрольну точку. Чекатиму на ваші відповіді. Також на завершення пропоную вам питання для самоперевірки. З якою метою користувач створює образ системи, чи є у вас потреба створювати образи вашого комп'ютера та що для цього потрібно? Як створити контрольну точку відновлення системи, це ви можете легко відповісти, якщо виконали практичне завдання. Та як перевірити, чи увімкнено захист системи для диска C вашого комп'ютера, тобто системного диску. Відповіді можете лишати в коментарях. Також пропоную вашій увазі ребус, відповідь на який ви легко знайдете і відгадаєте. Напишіть, будь ласка, що ж саме за слово тут зашифровано. А зараз ми перевіримо і, звичайно, це слово відновлення. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ 1.2, сторінка 20-25 з підручника з інформатики для 9 класу. І не забувайте, що практичне завдання знаходиться на сторінці 23, яке ви маєте спробувати виконати самостійно. Про успіхи його виконання пишіть в коментарях. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал підпискою, вподобайкою та коментарем. До нових зустрічей! А ті, хто бажають підтримати канал фінансово, можуть це здійснити за посиланням в описі під відео.